Ще одна і буду безсмертний.
Пану Валерію 66 років. Чоловік жодного разу не хворів на коронавірус, однак щепився уже 4 рази.
Модерна.
Тобто пройшов повний курс вакцинації та отримав дві бустерні дози.
Последнього, так, зараз на Pfizer останній. Починав Коронавак, потім Модерна, а потім Pfizer. Коронавак дві, Модерна і Pfizer. Є час, пішов. Період пройшов між прийомом. І пішов.
Пані Анна сьогодні отримала першу бустерну дозу від коронавірусу, тобто третій укол. Каже, це необхідно, щоб вберегти себе від важкого перебігу хвороби. Жінка вже двічі хворіла на COVID-19.
Коли ми не були вакциновані, то набагато складніше перенесли. Чоловік навіть був в лікарні. А після вакцини, то думаємо, що краще перенеслося з того, що були вакциновані.
Міністерство охорони здоров'я України рекомендувало проводити щеплення другою бустерною дозою. Її бажано колоти людям, які мають хронічні захворювання – цукровий діабет, серцево-судинні недуги та ВІЛ-СНІД, а також громадянам за 60 років.
За рекомендаціями має бути тільки вакцина МРНК, тобто Pfizer або Moderna. Друга бустерна доза по рекомендаціях МОЗ зараз у нас робиться через 4 місяці після першої бустерної дози і певним категоріям населення. Перший бустер можна робити всім. Не можна робити всім, потрібно робити всім, тому що вже пішов спалах ковідної хвороби. І ми спостерігаємо в тому, що недостатньо двох вакцин. Треба підсилити імунну відповідь організму за рахунок бустерної дози.
Ситуація з коронавірусом погіршується. На Хмельниччині за період із 29 серпня по 4 вересня захворіли 1323 людини. Це на 50% більше, ніж тижнем раніше. На стаціонарному лікуванні перебувають дві сотні подолян. Найбільше в інфекційці – 85 осіб. І жоден пацієнт не вакцинувався.
На сьогоднішній день стаціонар зарезервовано в області, як і минулі роки, 25 стаціонарних закладів. А на сьогоднішній день задіяні 307 ліжок, ну це по необхідності. Закладів у нас достатньо і відділень теж достатньо, вони забезпечені всім необхідним.
Через введення воєнного стану карантинні обмеження стали необов'язковими й носять рекомендаційний характер. Однак, зазначив санлікар області, якщо ситуація погіршуватиметься, суворі обмеження можуть повернути. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.